Втретє за новим календарем, у суботу шостого грудня із Дня Святого Миколая на Сумщині, як і по всій Україні, стартує новорічно-різдвяний марафон. У переддень свята до вихованців Сумського обласного центру комплексної реабілітації для дітей та осіб з інвалідністю з подарунками завітав голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров. Зустріч проходила в дружній атмосфері, сповненій уваги та підтримки.
Сьогодні ми перебуваємо в комунальному закладі обласного підпорядкування, це Центр реабілітації дітей з інвалідністю. Чому саме сьогодні? Бо напередодні свята Святого Миколая, Різдвяних свят, новорічних свят. Сьогодні спільно з командою ми відвідали цей заклад, аби привітати наших дітей, які потребують нашої уваги, щоб вони так само, незважаючи на всі виклики сьогодення, діти не забували своє дитинство, відчували свята. Мені особисто було дуже приємно поспілкуватися з лікарями, з фахівцями, з реабілітологами. І то, що мене особисто приємно здивувало, то полум'я в очах, яке в персонал, з якою любов'ю і таким турботою вони батьківською ставляться до тих дітей, які потребують цієї уваги. Я в ці святкові дні побажаю новорічних див, я побажаю новорічного щастя, незважаючи, як ви правильно зазначили, на те жахіття, яке ми переймаємось, це питання наше, це питання влади, це питання військових. І в той же час один з наших викликів, щоб наші діти і батьки відчули ці новорічні свята, відчули це новорічне диво. Тому я всім напередодні новорічних свят, різдвяних свят бажаю новорічних див, бажаю щастя, миру, бажаю нашої перемоги і всього самого найкращого.
Діти Сумщини вірять в дива та впевнені, що за хороші справи і вчинки Святий Миколай обов'язково здійснить їхнє найзаповітніше бажання. А ще малеча запросила очільника області долучитися до святкового майстер-класу з розпису пряників. Разом власноруч старанно вимальовували унікальні яскраві візерунки, вкладаючи в них свою душу та щирість. За словами директорки Сумського обласного центру комплексної реабілітації для дітей та осіб з інвалідністю пані Олени, на дітлахів чекають не тільки солодкі подаруночки, а ще й насичена, цікава інтерактивно-розважальна програма, щоб подарувати малечі новорічну різдвяну казку та радість.
Діти будь-які, незалежно від того, чи є у них діагноз, чи немає, маючи будь-який статус, вони люблять увагу, тепло, довіру, люблять свята, люблять подарунки. І це свято безпосередньо дитяче, свято, яке на сьогоднішній день дарує хвилинки радості дітям, хвилинки уваги. І безпосередньо кожна увага дорослого є передбаченням свята на майбутнє. Напередодні різдвяних свят дітям дуже цікаво побувати в нашій установі, тому що дуже багато заходів, дуже багато передбачено майстер-класів для дітей, для їх батьків. Ми з душею зустрічаємо кожну дитину, кожного батька, кожну маму, кожну бабусю, яка приводить свою дитинку. І працюємо не тільки з дітьми, а працюємо з їхніми батьками. До різдвяних свят підготовлено колективом дуже багато заходів. Це новорічні казочки, це зустріч з Святим Миколаєм, це безпосередньо майстер-класи, які дають можливість розвиватися, дають можливість радіти і підводити підсумки року. У нас дуже багато майстер-класів, у нас дуже багато майстерень, де діти працюють руками, де діти налаштовуються на красу і безпосередньо дають можливість батькам потім і працювати з ними вдома. А сьогоднішній захід малювання пряників, де відвідав цей майстер-клас і голова Сумської обласної державної адміністрації, Олег Олексійович безпосередньо долучився до цього свята, і ми бачили, що він так само радів, як і раділи діти. Тобто ми говоримо про те, що доросла людина, вона теж має можливість, має бажання долучитися до краси, долучитися до доброго і подарувати добро маленьким вихованцям нашого центру. Соціальні заходи дають дуже гарні результати в реабілітації дітей, тому що соціальна реабілітація – це складова нашої реабілітації. У нас є і медична, і педагогічна реабілітація, і соціально-побутова реабілітація. Тому безпосередньо такі заходи, святкові заходи, заходи кожного дня, вони дають можливість дітям розвиватися, дають можливість наладити психологічний стан і всі психологічні процеси. На сьогоднішній день одне бажання для всіх – це найскорішого миру, найскорішої квітучої України, найскорішого життя на благо наших дітей, на благо наших колективів, на благо того, щоб ми могли розвиватися і кріпити свої дружні колективи, сім'ї, дітей.
Зворушливе спілкування подарувало малечі безліч позитивних емоцій і святковий настрій, а батьки радіють разом із своїми дітьми та вдячні за увагу і захист.
Ми самі з Річок. Живемо зараз в Штепівці, як внутрішнє переміщення. У мене є вдома ще двоє діток, старший і менший син. Вони зараз на уроках навчаються в Річківській гімназії, дев'ятий, п'ятий клас. Я мама хлопчика особливого і сестра. Ви тільки що були ось вони на паперопластики. Є мій менший брат і середній синочок. Я задоволена цією реабілітацією, дуже гарні педагоги, директор дуже гарно, всі персонал, ну дуже чудові люди. Це для них зараз такий наш час, це для них дуже найважливіша така підтримка. Тому що час неспокійний, постійно вибухи, літають ці БПЛА, ну це дуже страшно. Але трошки їм розвага. Знаєте, це було б, звісно, доречно частіше, тому що ну, в такій ситуації їм вони відволікалися, щось приємніше, ну, була б трошки радість.
Тому що у дітей фактично вкрали дитинство.
Так, вкрали. То не тільки в дітей, ну і в нас, дорослих, теж. Спокій, все в нас вкрали. Дом, можливість ходити нормально в школу, навчатися. Живемо в чужому, допустимо, селі.
Не, ну, діти бачать своїх друзів, однокласників через ноутбук, планшет, там, ну, це ця війна вкрала все в них. Дуже дякую за вітання, за подарунки для діток, те, що можливість, щоб робити, покращити життя для дітей. Дякую нашим військовим, які нас захищають. Слава Україні! Героям слава! Всім мирного неба!
У передчутті новорічного дива та змін на краще багатодітна мама пані Надія звернулася з проханням до голови Сумської обласної військової адміністрації Олега Григорова щодо забезпечення соціальним транспортом, яке було невідкладно вирішено позитивно. Добрі справи робити легко і не обов'язково бути чарівником, щоб засвітити вогник щастя в очах. Тож давайте бути добрішими один до одного, мати чуйні серця та бажання допомогти своєму ближньому.